Вітаю всіх! Хай Господь Бог благословить вас, дасть вам мир, захист і спасіння. До приходу в церкву Слово Боже місто Бровари я знала, що є Свята Трійця, Бог Отець, Син Божий, Дух Святий. Але для мене було достатньо віри в душі. Я не розуміла, навіщо мені Ісус Христос і наскільки важливий Дух Святий. Я не слухала Слово Боже, тому не могла приблизитись до Бога і пізнати волю Божу. Мій фокус в моєму житті завжди залишався на мені, на своїх думках, на своїх відчуттях, на своєму житті і на думках людей, що про мене думають. Тому я жила так, як усі. Прийшовши в церкву Слово Боже Бровари, я почула живе Слово Боже від Божої людини, від пастора. І це Слово, воно почало мене облічати в моєму грісі. І я покаялась. Я звільнилася і стала свободою від багатьох гріхів. Я прийняла Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Я хрестилась. І я забажала, я так хотіла, щоб Дух Святий дав мені говорити на інших язиках. Я попросила, щоб за мене помолилися. На мене возложили руки, помолилися, і Дух Святий зійшов, Він дав мені говорити іними язиками цей дар. І я почула в своїй голові такі слова «наречена». Ці слова, вони повторювались в моїй голові, але я не розуміла цих слів, я не знала їх. Коли я почала вивчати Слово Боже, приймати хліб, я знала, що нареченою Ісус Христос називає свою церкву. І Господь пішов на хрест за свою церкву. Бог Отець на небі, Ісус Христос вознісся, Він на небі з Отцем Небесним, а Дух Святий, Він на землі. Він в церкві Його, Він в народі Божому. Він в нас, якщо ми являємося храмом Божим. І в Слові Боже воно каже: «Вселюсь у них і буду в них, і вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом». І ми повинні бути хрещені в любов Отця, хрещені Словом Божим, хрещені Духом Святим.
Ісус каже своїм учням в Євангелії від Іоанна в 16 главі: «Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують в мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу». І я вірю Слову Божому, тому що я свідок цих слів в моєму житті. Коли Дух Святой зійшов, в моєму серці поселився Господь. І я відчула, що навіть якщо всі люди, весь світ зрічеться мене, я вже не буду одна. Я не одинока, я не сирот, тому що Господь живе в мені, Його Слово, Його Дух Святий. І це не було б можливе без Його церкви, без Його Слова, без Його істини, без Духа Святого. Якщо ви бажаєте, якщо у вас немає церкви, немає Божої людини, ви хочете приблизитись до Бога, пізнати Його, виконати волю Божу, перестати бути одинокими, сиротами в цьому світі, ви хочете стати Божою дитиною, напишіть мені або на канали Слово Боже Бровари. Підписуйтесь на канали Слово Боже Бровари та будьте благословені.